Я трішки покажу, як можна керувати AnI пристроєм. В мене зараз тут спеціально автомобільне крісло від Tesla. Я маю спеціальний прототип. І на кріслі якраз я зараз сиджу на анальному інтерфейсі. І як ми можемо керувати рухом замість руля? Ну, нам вже руль більше не потрібен. Ми от просто от так можемо, отак, туди, сюди, вправо, вліво, вправо, вліво. Отак, раз, два. Ми можемо так дуже зручно, плавно керувати рухом. Тобто ми можемо керувати автомобілем, напряму створюючи тиск на інтерфейс на одну чи іншу сторону. Ну, це грубий рівень роботи інтерфейсу. Взагалі-то базово це йде інтеграція з нервовою системою, він є нейроінтерфейсом, але це вже екстрена міра. Ми обов'язково її запрограмовуємо. На випадок втрати нейрозв'язку ми просто в екстреному керуванні автомобілем можемо керувати, створюючи тиск от вліво, вправо, туди, сюди, ну, щоб уникнути аварії. Ну і а як ми, якщо ми заїдемо на автопілоті і ми хочемо перехватити керування з автопілоту, наш організм, він тут просто от як задуманий. Коли ми бачимо якусь загрозливу ситуацію, то наш сфінктер, він скорочується, створюючи тиск на інтерфейс. І відбувається скорочення. Інтерфейс зчитує великий тиск загальний, а далі ми вже продовжуємо от керувати вліво, вправо. Все просто геніально. Все геніально просто. І природа нам тут прям допомагає.